Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Е, Маємо для вас ось таку новинку, в нас з'явилась на майданчику, це Range Rover Sport. Е, Нам люди привезли під реалізацію цей автомобіль. Значить, Range Rover Sport дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пригнаний за кордону, за кордону в дві тисячі двадцять першому році. Е, Ця автівка не їздила по Україні біля трьох-трьох років, покаталася цей автомобіль з трилітровим дизельним двигуном потужністю сто вісімдесят три чи сто вісімдесят шість кіловат, наскільки там на двісті шістдесят чи двісті п'ятдесят кінських сил, по-моєму, щось таке на повному приводі та на автоматичній коробці передач. На класній комплектації даний автомобіль, я завжди, за-, як завжди, зараз пробіжимося по цій комплектації і зробимо заміри по лакофарбовому покриттю і покажу по слідах експлуатації даного автомобіля. Отже, бачите, оптика в нас є класна, топова, з денними ходовими огні-, огнями, бачите, ось такими. О, тут все видно, бачите, яка оптика. Оп. Range Rover, Projector там пише, Lumen, B, B H D. Ну, оптика реально прикольна, прикольна оптика. Далі бачимо, парктронічки є попереду, диски в нас йдуть, е, розміром, яким там, двадцять другим. Да, да, двадцять перший розмір з гумою двісті сімдесят п'ять на сорок п'ять літо Bridgestone. Так, далі біжимо по автомобілю. Маємо ось такий, типу, низ у нас іде бордовий прикольний колір, ось такий стигла вишня, а верх повністю йде весь чорного кольору. Бачите, ось тут іде все повністю чорного кольору. Безключовий комфортний вхід є на автомобілі. По салончику у нас ось такі, е, більш, як то кажуть, бежева, чи так більш така домолочна шкіра. Шкіра перфорована йде, сидіння у нас повністю йдуть електро. От карти такі самі у нас кольору йдуть. Потім сідаємо в автомобіль. Шкіряне перфороване також мультикермо в автомобілі є у нас. двісті дві, двісті тридцять дві тисячі оригінального пробігу в цьому автомобілю. Так, далі, що ще в нас такого цікавенького є? Ага, пневмопідвісочка, звичайно. Пневмопідвіска і спішка тут. Пневмопідвіска і спішка, старт-стоп у нас. Так, старт-стоп, спуск з гори є. А С Л, навіть не знаю, що це таке. Блокування, мабуть, диференціала. І що тут? А, і вибір руху режиму їзди звичайний. Е, трава, гравій, сніг, грязь, колія і пісок. Ось такий режим руху по їзді в нас є. Далі двохзонний клімат-контроль по автомобілю маємо. Ну і, звичайно, сенсорна у нас тут, е, магнітолка. Потім камера заднього виду, парктронічки перед-зад є. Далі, що в нас ще є? Навігація, мабуть, да? Да, навігація є. В Україні, до речі, ловить. Телефони можна підключити.
В принципі, мабуть, то все буде, да? А може ще щось є, ю ес бі-шечка зарядка. Може ще щось є, але особо вам не скажу. Кнопочка запускається. Круїз-контроль є, звичайно. Оп, є ще електрокришка, мабуть, заднього багажника. Зараз подивимося, що позаду ще в нас іде. Позаду в нас тин-тин, тут все по стандарту. Особливо тут такого нічого нема позаду. І кришечка багажника, да, у нас електрокришка багажника йде в автомобілі. Шторка є. В принципі, все. В принципі, все. А може ще щось, я не знаю. В общем, так в загальному я вам пробігся, розказав. Так, далі беремо е, прилада, робимо замір по лакофарбовому покритті. Щоб ви розуміли, що автомобіль є цілий без Д Т П, без ніяких моментів. Передня частина автомобіля, бампер і ось так, бачите, такі переходи, все в бронеплівці. Зараз вам покажу. сто сорок крило показує, де бронеплівка двісті сорок чотири. Капот у нас двісті двадцять, двісті двадцять, двісті двадцять, двісті одинадцять, двісті двадцять вісім, чотириста тридцять. Капот підфарбовувався косметично без шпаклівки, і наверх поклеїли зразу бронеплівку, бо фарбувався він від сколів. І зразу його перефарбували, заклеїли передню частинку, частину в плівку, щоб знов тих сколів не було. Того кос-, е, косметичний підкрас, крила в нормі сто вісімдесят один і один, дев'яносто два і один дверка права, сто сім, дев'яносто три і вісім, сто три, сто двадцять чотири, вісімдесят шість і три, сто вісім. Тут цікаво, що у нас. Тут пластик, да? Пластик, а тут, мабуть, плівці дах. Да, в плівці дах двісті двадцять два показує. Кришка багажника пластикова у нас. І ліва сторона сто тридцять, сто п'ятдесят, сто шістнадцять, сто сорок, дверки сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто шість, сто тридцять шість, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят три, а капотик двісті і сто двадцять п'ять. Також бачите, по автомобілю ніяких абсолютно нюансів немає, все є в нормі. І по стану, по самому по стану автомобіля, як на мене, є плюс-мінус адекватний. Передня частина трішки, що в нас тут маємо? Трішки по передньому бампері є пару дрібних сколиків є по автомобілю. Е, о, по оптиці також трошки дрібних сколиків, ну, на двісті тридцять пробігів, як на мене, це норм, капот фарбований. Решту по кругу автомобіля є все добре, ніяких подряпин, вмятин у нас немає, бампера на місці стоять. Задній точно не фарбувався, передній, мені здається, що фарбувався бампер. Ось так все виглядає.
Е, Задня ліва фара трішки має ось такий якийсь момент, не знаю, що це таке, чи це воно запотіло, чи це воно якось вже притерлося. Ось тут задня ліва е, фара у нас має. А так все абсолютно плюс-мінус є в хорошому стані. Класно, до речі, працює двигун. І по салончику все на карта водія, поріг, сидіння. Сидіння, до речі, прикольний такий пробіг, тільки ця боковинка трішки підсіла, але це норм. Кермо взагалі ідеальне, такий пробіг, підлокітник, ще одне сидіння. Ось так все виглядає. Ніяких помилок, нічого немає. Стеля. До речі, плівка під ручками також у нас поклеєна. Так. Карта і ззаді. Ззаді взагалі, як нова машинка, от реально. Дуже гарний стан позаду, все чистенько, гарно, ніхто нічого не палив в автомобілі. От. Пневмопідвіска працює. Все ідеально. Так, тут все добре теж. Так, все є гуд. І ще подивимося з цієї сторони. Так, і тут також дуже гарний стан. От прям трішки, мабуть, водій один, мабуть, одна людина на цьому автомобілі каталася. Пасажирів тут особо не було, бо гляньте, заднє сидіння і водіння, і сидіння пасажира, вони ідеальні, тільки трішки є по водійському. Так, все абсолютно добре. Так що, друзі, ось така у нас автівочка є для вас. Без проблем, хто шукає собі ренджика Sport, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик. От. Покатайтесь, зробите тест-драйв, подивитесь на сам автомобіль. От. Ну, він реально прикольний. Прикольний, класна комплектація. І ще сам більш класна ціна буде на віддачу на даний автомобіль. Напишемо ціну вам знизу під відео. От, і що, кого зацікавив, заїжджайте на тест-драйв, подивитесь, покатайтесь, кому щось не дорозказав, не допоказав, дзвоніть, набирайте, дорозкажемо, допокажемо. Не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля у ваше місто, можемо без проблем вам його доставити, цей автомобіль у ваше місто. І що, в принципі, якщо якісь є ще раз питання, набираємо. Всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку з вами. Пока-пока.